Всім привіт! Презентую вам лот клейові стрижні бренду Parkside. В лоті буде три види: ось такі універсальні, прозорі, кольорові та кольорові з блискітками. Розмір таких клейових стрижнів іде сто на сім міліметрів. Ось можете бачити, вказана вся інформація. В таких упаковочках іде по двадцять одиниць. Вони ідеально підходять для роботи з текстилем, папіром, деревом, склом та багато інших матеріалів. Ось також є детальна інформація. Вони йдуть для клеєвих пістолетів низькотемпературних з приймачем нуль сім міліметрів. Також буде ось такі чотири набори універсальних прозорих, один такий різнокольоровий та з блискітками. Всього в лоті шість одиниць, вартість лоту двісті сорок гривень, собівартість одиниці сорок гривень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!